Як запідозрити, що з твоєю родимкою щось не так? Всім привіт! Мене звати Лілія, я майбутній лікар-дерматолог і розкажу все про твою шкіру. Що ж, поїхали! Якщо у тебе є одна із восьми ознак, які я зараз назву, це означає, що потрібно негайно звернутися до лікаря-дерматолога, так як можливий розвиток меланоми. Перша ознака – якщо твоя родимка змінила форму. Друга – якщо почала кровоточити. Третя – якщо змінилися її розміри. Четверта ознака – якщо твоя родимка змінила свій колір. П'ята ознака – якщо навколо твоєї родимки шкіра почала свербіти або з'явилися якісь інші неприємні відчуття. Шоста ознака – якщо у твоєї родимки змінилася висота. Сьома ознака – якщо твоя родимка піддається постійній травматизації. І восьма ознака – якщо твоя родимка почала боліти. Бережіть себе і будьте здорові!